Так, двісті п'ятдесят вісім грам. Будемо рахувати, що двісті п'ятдесят. Висипаємо двісті п'ятдесят грам добрива. Все це розмішуємо і виливаємо на сто літрів води. І будемо підживляти наш огірок. Ось таке у нас є добриво нове ми прикупили. Будемо давати з розрахунком двадцять п'ять грам на десять літрів води. І будемо вносити під корінь. Таку підкормку ми зробимо калійною для нашого огірка. Сьогодні у нас був уже невеличкий збір огірка. Ось. Так як далі у нас огірочок наливається, вносимо туди калій. Ось так, друзі. Підписуємось, друзі, на наш канал і слідкуємо за доглядом і вирощуванням ягідної культури.